Привіт, мене звати Настя, мені вісімнадцять років, я акторка. Навчаюся в українській кіношколі вже на другому курсі. Записую цю візитівку в другій ночі, в дедлайн візитівок, тому що, знаєте, другий курс, зайняті, багато роботи, а я це люблю. Я люблю багато роботи, люблю, коли мені кажуть, там, зіграй то-то, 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 і час обмежений. Така мазохістка. А, відкрита до будь-яких ідей, зіграю все, що попросите. Буду користуватися усім чим завгодно, але зроблю персонажа так, щоб він сподобався і вам, і мені, і щоб все було просто прекрасно. Маю досвід зйомок на знімальному майданчику, театральний досвід зйомок досить великий, враховуючи кіношколу і так далі. Тому, якщо вам цікаво пізнати мене, попрацювати разом, спробувати якісь фісочки, фіш, фішечки, фішечки, прикольчики, чекаю ваше повідомлення, буду рада попрацювати. Я спати нарешті, бляха, завтра показ треба репетирувати.